Друзі, чи готові ви почути правду, яка згортає мозок і змушує задуматися, чи справді світ охороняє ваше життя? Більше того, чи уявляєте ви, що може статись, якщо одна з найбільших ядерних держав втратить контроль над своїми зброєвими арсеналами? І все це зламані ракетні системи, радіаційне зараження і сотні травмованих військових. Адже саме сьогодні, у десяту ранку, у закритому режимі, в Кремлі зібралася таємна нарада, яку Путін викликав особисто. За даними західних розвідок, ця зустріч була не просто розмовою, вона була переломною точкою, яка може змінити все. Вони обговорювали можливість застосування тактичної ядерної зброї по трьох українських містах та ключових позиціях фронту, там, де ворог змушує російську армію під тиском здригатися. Чи варто дивуватися, що яструби, совіти та ядерні угруповання наполягали? Вони переконували, що тільки демонстрація ядерної сили здатна розвалити оборону України, змусити Київ повернутися до переговорів і показати світу, що Росія готова до будь-яких ескалацій, навіть до знищення власної країни заради статусу. Розрахунки були зроблені, логістика готова, зсередини все нагадувало сценарій страшного фільму. Але що відбувалося у тіні? Звичайний підмурок, засукана рука в тіні. Однак всередині Кремля розгорівся конфлікт, мов вулкан. Частина генералів закликала Путіна зупинитися. Це був бій за виживання цілої нації. Вони попереджали, що перехід через ядерний поріг – це перший крок до глобальної катастрофи, яка може знищити і саму Росію. Але їх голоси заглушила наполегливість Путіна, він, здається, цілком впевнений у своїй силі. Вже на підготовчому етапі він підписав наказ на перевірку готовності тактичних ядерних комплексів. Офіційно це подавалося як навчання, але у глибинах воєнних баз таємниця розкрилася, почалася повномасштабна підготовка до можливого удару. Уже рано вранці на полігоні в Уралі стартували випробування ракет. Дві з них проходили стандартну перевірку, доки третя, навчальна із муляжною боєголовкою, мала відпрацювати запуск. Але тут трапилось щось страшне. Система стабілізації ракет дала збій, і вона втратила контроль. Виникла аварійна ситуація. Боєголовка відокремилася і спрацювала аварійне від'єднання. Що б могло статися? У підземному сховищі, де зберігалися хімічні компоненти ядерних боєголовок, сталася часткова детонація. Вибух з низької потужності спричинив радіаційну хвилю і поширився на кілька кілометрів навколо.
Над полігоном піднялася димна куля, яку можна порівняти лише з жалобним полум'ям апокаліпсису. Звуки, як скрегіт металу та тріск льоду, нагадували часи глибокої тривоги. Порожній запах гару змішався з перебоями у пам'яті. Сивий пил, що опустився на землю, був сріблястим і непомітним до моменту, коли хори радіаційних хмар почали накривати небо. Військові у барабанному бою похиталися, сотні отримали поранення та радіаційне ураження. На місці загинуло понад двісті осіб, ще триста важко евакуйовані, їх тіла приховані за високим парканом та табличками з чорними хрестами. Вогонь поширювався, мов істота, що висмоктує життя з землі. Затамувавши подих, місце заповнили пожежники, але руйнація була вже зроблена. Місцеві служби, щоб не спричинити паніку й новий виток ескалації, відключили зв'язки і заборонили наближатись до місця трагедії. Водночас у Москві почався хаос. Путін яросно кричав, розгублений і безсилий, вимагав звітів і пояснень. Того ж дня напруженість у Кремлі виросла до межі. Частину генералів усунули, інших відправили на самоїкове долучання. Їхні обличчя, погляди ішащих на чорних екранах потрапили під слідство. Але що справді стало причиною катастрофи? Чи був це саботаж, внутрішні ігри спецслужб? Висновки натовських аналітиків були лаконічними. Контроль над ядерною зброєю в Росії стрімко руйнується. Вони попереджали, що навіть підготовка до ядерного удару вже катастрофа сама собою. А далі все звалюється у хаос. Опанована паніка, слухи про втрату контролю і збої. Схоже, руйнується не лише полігон, а й сама система тримання ядерних атомів. Згодом з'ясувалося, що дірка у системі була на полігоні Южногорський, невідомому офіційно гість у тенета державних реєстрів. Там проводили експерименти з новітніми тактичними боєголовками, розробленими у рамках секретного проекту «Сапсан-Т». Саме там сталася космічна інженерна катастрофа. Якраз одна з цих боєголовок і стала героями трагедії. Помилка у синхронізації двигунів і стабілізаторів спричинила внутрішню детонацію. В момент вибуху у підземному командному бункері, що був вкритий сидючими і замкненими командними картами, перебувало не менше сотні людей. Вони, інженери, офіцери і розробники, зникли безвісти під грозовими завісами радіації. Тіла досі не знайдені, а радіаційний фон і досі б'є у небеса. З часом стало відомо ще й те, що вибух відчули сотні кілометрів навколо, а місцеве населення евакуювали під гаслом «Огляд та безпека». Вогонь погасили лише через багато годин, але руйнування і наслідки будуть відчуватися ще довго. Що трапилося у цій глибокій темряві? Чи справді контроль над найзловіснішою зброєю не у руках росіян?
Чи готові вони взагалі до того, що їхня ядерна епоха може призвести до їхнього самознищення? Відповіді поки залишаються у тумані, але одне очевидне, що світ у небезпеці молодшає швидше, ніж будь-коли раніше. Після аварійного запуску ракети, яка повинна була пройти стандартний тест із муляжною боєголовкою, відбувся фатальний збій. Система стабілізації дала збої, і керування вийшло з-під контролю. Вона втратила централізовану синхронізацію двигунів і стабілізаторів, що спричинило зміщення центру мас. Що ж трапилося далі з цим невід'ємним елементом тестового комплексу? Чи був це виключно технічний збій або щось набагато гірше? Щоб зрозуміти масштаби катастрофи, потрібно заглянути під землю, на полігон, де пройшов вибух. Там, у глибокому підземеллі, зберігалися ті самі компоненти, що мають потенціал для руйнування світу. Саме третя ракета, навчальна, з муляжною боєголовкою, мала відпрацювати запуск, але замість цього стала причиною невідому руйнацію. Вибуховий шок, який виник у результаті збою, прорвався крізь сталеві конструкції, наче гучний крик у вухах, і вдарив внутрішньою хвилею, залишивши по собі пошматовану бетонну тишу. Вибух частки, запах згорілого металу та гарі від радіації проникли у повітря, немов недобрий передзвін. Але що стало поштовхом для внутрішнього вибуху? Чи це були технічні чи рукотворні недоліки? Адже саме таким чином починається найтемніша сторінка цієї історії. Який страшенний сценарій приєднався? Аварія там, де зберігаються секрети та смертоносна сила. Вибухова хвиля поширилася на кілька кілометрів навколо, зірвала зовнішні сховища, знеструмила системи зв'язку. А запах гарі, що розходився по повітрю, був майже фізично відчутним – холодний присмак напівосвіченого страху. Вже за кілька годин у повітрі з'явився характерний запах озону і диму, що залишили по собі руйнації. Загинуло понад двісті людей, ще понад триста були евакуйовані у критичному стані, а радіаційний фон піднявся так високий, що навіть вентилятори вдалині почали їздити в аварійному режимі. Чи був шанс зупинити цю руйнацію? Хто міг передбачити, що одна технічна помилка призведе до такої трагедії? І найголовніше, що тепер зробить Кремль, коли вся блютуна руйнується у їхніх вухах через радіацію і страх? Це лише початок чи всього-навсього перший тривожний дзвінок, що попереджає про кінець контролю. Згадаємо, як російський ядерний міраж розвіявся у вогняній хмарах. Під натиском внутрішньої дезінтеграції та безконтрольності офіційно навчання, насправді надсекретна підготовка до майбутнього апокаліпсису. Та що ж трапилося на самому дне підземних лабораторій? У закритому військовому містечку на Уралі рано вранці почалася чергова перевірка.
Дві ракети, стандартна і муляжна, мали продемонструвати майстерність російських інженерів. Але крізь тишу і холодний метал почулася тріскотня технічних несправностей. Згідно з підрахунками, системи стабілізації дали збої, і ракета втратила контроль. Це було, наче нерває зелений кинджал, що пронизував стрункий досконалий механізм. Втім, найжахливіше, саме тоді, коли її керівники вже піднімали руки у здивуванні та обуренні, вона, неслухняна і зі збентеженими шумами, вибухнула. Висотна хвиля пронеслася блискавкою, знищуючи все на своєму шляху. Кілька секунд, і зачортоване небо закрила гірка маска з димом і радіаційною хмарою. Це був достатній сигнал для катастрофи, місце, де міг би розгорітися новий епізод ядерної трагедії. На полігоні зібралося понад дві сотні військових. Більшість з них не мала шансів втекти від високого рівня радіації. Тіла хоч і не всі можна було витягти, але запах горілої сталі і пилу ще довго сплутувався зі смородом страху та втрати. Зразу ж в Москві почалася похмура гра у мовчання. Вони робили вигляд, що нічого страшного не сталося, а остаточно ця ілюзія розпалася, коли казахстанські та фінські сейсмічні станції зафіксували підтвердження потужної вибухової хвилі. Місцеві області одразу відключили від зв'язку, і навіть місцеві служби заборонили наближатися до епіцентру. Чому Путін кричав? Чому його підлеглі мінялися в обличчях, мов тіні? Адже через кілька годин Кремль опинився у стані паніки. Розмови про зраду, саботаж і внутрішні інтриги били у вухо, мов грім. Звинувачували навіть Еф Ес Бе, але відповідь була одна – контроль за цим об'єктом втратився, але гірше за все – висновки аналітиків НАТО. Вони констатували вампіра у серці російської ядерної машини. Цю аварію бачили як сигнал. Країна рівною мірою сама себе руйнує. Це схоже на те, що пандемія помножують милі спроби показати силу, але насправді рука, яка комусь всередині пише вирок. З обвального вибуху в районі Южногорського полігону виникла хмара диму і радіації, місце, яке не було у реєстрах Міноборони. Там вироблялися експерименти з модернізованими тактичними боєголовками проекту «Сапсан-Т». Під час одного з тестів сталася криза. Перша у своєму роді, але, можливо, остання. Помилка у синхронізації між двигунами і стабілізаторами, і центр мас змістився. Саме тоді, коли розробники і офіцери зібралися навколо керівних пультів, сталася внутрішня детонація, обвал конструкцій, радіаційна хвиля, що розтерзала підземний командний пункт, і шість з десяти професіоналів, розробників і інженерів назавжди пішли у ніч. Вони, наче тіні, зникли під купами металу і радіаційної біди. Високий радіоактивний фон і обвали зробили майже неможливим витягти їх тіла.
Звідки евакуювали тисячі людей, звідки було чути потріскування дозиметра і скрип металу під ногами. Вони побігли з місця чорної біди, залишаючи за собою тільки мимовільний звук радіаційної хвилі та крики рятувальників. Немов у кошмарі, земля, що здригалася, і повітря, наповнене запахом поширеної радіації і тривоги. А далі починається гра у маски та відволікання. Генерали відсиджувалися, звинувачували один одного, а Кремль перетворювався у бункер паніки. Генерала, що керував проектом Сапсан-Т, затримали за підозрою у зраді. Очевидно, секрети явно вийшли не туди. Але справжню правду ніхто не хотів відкривати. З одного боку, Захід, здавалося, безжально вивчає уламки, вирішив, що Росія сама себе знищує зсередини. Попереджували навіть потенційні катастрофи, але Москва, ніби у транс, ігнорувала страшний сигнал. Вони думали, що демонструють силу. Ні, це був доказ слабкості, яка приховується за гучними фразами і залізними дверима секретних бункерів. А вже згодом з'ясувалося, вибух стався на невідомому полігоні Южногорського району, якого навіть у списках Міноборони російських дикараців не було. Там, в обхід усіх норм, експериментували з модернізованими боєголовками проекту «Сапсан-Т». Та найжахливіше, одна з них, мов ворожий мовчазний крик, іскрилася в момент пуску, а внутрішня детонація розірвала весь механізм. Коли вибух почувся у командному бункері, там перебувало вісімдесят, а за деякими даними і більше – інженери, офіцери, розробники. Шестеро з них назавжди загинуло. Вони не могли врятуватися. Вони не могли навіть побачити, звідки прийшов той хижий удар смерті прямо під їхніми очима. Радіаційна хвиля накрила військове містечко за двадцять кілометрів, і евакуація стала ціною їхнього життя. Коли іронія долі проявилась у найгіршому, камери і відео, залишені у полум'ї та радіоактивних димах, почали викривати правду. Відірвані від будь-якого зв'язку з дозиметрами, засвіченими зашкалами, люди бігли, не знаючи, що ще може трапитися. Це був справжній удар у саме серце системи, і все це закінчилося маршалом перестановок і арештами. Пізніше світові аналітики зробили свій висновок: контроль Росії над власною ядерною зброєю похитнувся. Вони побачили, як у центрі цього хаосу, несправжніх шляхів виходу із кризи, з'явився найстрашніший сценарій – руйнація власного озброєння. Це була не лише трагедія однієї країни, це був голос відлуння, що залунає у всі куточки світу. Чи не варто осторонь, що буде далі? Чи зможе Росія знову зловити нитку контролю? Або це початок кінця їхнього великого шоу?
Це залишається загадкою, уже з голосом, який називають прихованою рукою, що веде їх у безодню, ядерну безодню. Знання одне: попереджуючі сигнали були усюди, але чиє саме ім'я вони кричали у нічній темряві? Чи не згорів у полум'ї той, хто натиснув кнопку? А може, чи не вийшов із-під контролю власний апарат самознищення? Розгадка у тиші, а відповідь у руїнах Южногорського полігону. Вони цитують даремно. У цій історії немає перемог, є лише дзвін розбитих надій та погроз, які голосно шепочуть нам. Подивися на себе, якщо ще вмієш. Хто тепер керує цією планетою?